Про уманську родину Крамаренків, яка відіграла дуже важливу роль в розвитку медицини, культури та освіти наприкінці 19 та протягом 20 століть. Їхній творчий і громадський внесок є справжнім надбанням нашої культури, а життя кожного з членів цієї родини – прикладом служіння мистецтву і українському народу. Почнемо з родоначальника Юрія Львовича Крамаренка. Він народився у 1854 році в містечку Мошни, що поблизу Черкас. Був не лише знаним лікарем, але й активним громадським діячем в місті Умані. Його ім'я тісно пов'язане із організацією культурно-просвітницької діяльності, підтримкою української мови та традицій в період складних історичних змін. Юрій Львович був двічі одружений. Першою його дружиною була Марія Підгаєцька, яка була народною вчителькою, з якою подружнє життя їм довелось розпочати на Кавказі, куди Юрія було відправлено як військового лікаря. А згодом вони переїхали до Умані. Завдяки його наполегливості і ініціативності в Умані було створено хірургічне відділення, яке стало доступним для всіх верств населення незалежно від матеріального становища. Юрій Львович нерідко приймав пацієнтів безкоштовно, особливо людей з малозабезпечених сімей, викладав в першій українській гімназії та на кооперативних курсах. Також прагнув підвищити рівень обізнаності населення в питаннях здоров'я та гігієни. У 1887 році Юрій організував драматичний гурток, де головні ролі виконувало саме подружжя Крамаренків, Юрій разом із Марією, для того, аби накопити кошти для відкриття амбулаторії. Також вони допомагали уманському нотаріусу Комарову скласти і видати чотиритомний словник української мови. В подружжя було семеро дітей. Сини Ростик і Михайло та донька Наталя, на жаль, померли ще будучи дітьми через хвороби. Донька Оксана та троє синів – Євген, Юрій і наймолодший Лев, які продовжили сімейну традицію в медицині, мистецтві та освіті. Всі діти дуже гарно вчилися, цікавилися мистецтвом. Євген дуже гарно співав, Юрій грав на скрипці і малював. Цю любов він проніс через усе своє життя, незважаючи, що подальшу життя він пов'яже із медициною. А наймолодший Лев грав на фортепіано і малював. У 1900 році померла перша дружина Юрія, Марія Підгаєцька, через важку хворобу. І довгий час він був один, але вже в зрілому віці, у грудні 1907 року, він вдруге одружився на Олександрі Ісаєвій, з якою познайомився в курортному містечку Єсентуках.
Олександра через деякий час переїхала до Умані і разом з чоловіком поринула в громадсько-культурне життя, зайнялася передусім бібліотечною справою. Опинившись в новому для себе середовищі, вона вивчала з ентузіазмом українську культуру, побут, мистецтво та звичаї. Разом з Юрієм вони підтримували традиції, які були встановлені ще разом з його першою дружиною. Насамперед це були літературні вечори, різноманітні заходи, які активно поширювали українську мову та українські звичаї і культуру. В той час це було досить ризиковано, тому що українська культура і мова зазнавали утисків з боку влади. Юрій Львович Крамаренко пішов з життя 14 червня 1927 року. А сини Євген і Юрій продовжили батьківську справу і стали відомими лікарями-хірургами, які довгий час працювали в тандемі в селі Петрово Херсонської губернії, де Євген у той час очолював один із медичних закладів. Сам Євген написав понад 160 наукових праць, розробив низку хірургічних методів. Паралельно його брат Юрій створив в Умані медичну школу і став її першим директором. Пізніше Юрій одружився з Анастасією Протопопівною, з якою їх познайомила друга дружина батька Олександра Ісаєва. Вони певний час разом навчалися в Цюрихському університеті. Незважаючи на те, що Анастасія була вчителькою, вона разом з чоловіком почала вивчати медицину. Разом вони активно долучилися до роботи в Червоному Хресті, надаючи допомогу в умовах воєнного часу. На жаль, обставини і дата смерті Анастасії залишаються нез'ясованими, проте відомо, що Юрій Юрійович Крамаренко пішов з життя 9 березня 1968 року. Тож, якщо батько розвивав медицину в рідній Умані, то сини вже вийшли на всеукраїнський рівень реформування медицини. Розповідаючи про наймолодшого Лева Крамаренка, варто наголосити на його педагогічній діяльності. Він довгий час викладав в Глинській керамічній школі, де запровадив вивчення українських народних промислів, сприяв збереженню і популяризації традиційної кераміки, працював в галузях як монументального, брав участь в оформленні драматичного театру імені Лесі Українки, так і станкового живопису. Ви можете побачити на екрані його пейзажі і етюди. Як педагог працював в Київському та Харківському художніх інститутах, де діяла художня школа імені Лева Крамаренка. Його учні, серед яких була і його майбутня дружина Ірина Олександрівна Жданко, отримували не лише художню освіту, але й життєву підтримку, що в умовах того періоду було дуже важливим. Сама ж Ірина Жданко була уродженкою Санкт-Петербургу, проте приїхала в Україну навчатися і познайомилася з Левом Крамаренком саме в його художній школі.
Вона була поряд з ним в складні часи. В 1941 році вони разом евакуювалися до Середньої Азії, де у 1942 році через хворобу Лев Юрійович Крамаренко пішов з життя. Похований він в Самарканді. Сама ж Ірина Жданко повернулася до Москви, там працювала, але довгий час вела переписку із співробітниками Уманського краєзнавчого музею і передала дуже багато матеріалів з сімейного архіву. По вулиці Європейська, 17 зберігся будинок, який будував якраз таки батько Юрій Львович Крамаренко, в якому в інтелектуальній атмосфері виростали сини та донька. Тут збиралися митці, педагоги, громадські діячі, обговорювалися питання освіти, мистецтва, народжувалися нові ідеї, проводилися шевченківські літературні вечори, діти читали вірші Кобзаря. Цей будинок був справжнім центром національно-культурного життя, де родина Крамаренків не просто жила, але й творила. Важливо підкреслити те, що родина Крамаренків – це були не просто лікарі, митці, педагоги. Вони передусім були носії української ідентичності в складний період історії. Вони підтримували мову, традиції, народне мистецтво, зокрема через популяризацію і навчання молоді. Таким чином, можна сказати, що уманська родина Крамаренків була дуже важливою ланкою в розвитку національної культури та мистецтва кінця XIX та протягом ХХ століття.